Вітаю вас, мої любі, на каналі Таро Всесвіт. Хто ще не підписан, будь ласка, підписуйтесь. Тільці, прогноз для вас на грудень місяць, останній місяць дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимося, що вас чекає. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте, будь ласка, лайки. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу. Так, тільці, дві тисячі двадцять третій рік, характеристика для вас. Дивіться, у нас буде характеристика, будуть основні запитання та буде порада. І так, енергетика, характеристика, грудень, тільці, дві тисячі двадцять третій. І так, енергія місяця каже про те, що ви маєте обнулити якісь свої ситуації. Вам потрібно завершити ситуації, які вже вас дуже виснажили. Також потрібно звернути увагу на свій внутрішній стан. Якщо вас щось ем, е, внутрішньо з'їдає, да, вам потрібно подивити, задати собі питання, чому так відбувається. Відпускайте ситуацію. Бачите, тут дівчина, вона відпускає свою таку, знаєте, ем, тяжість, да, і вона хоче відчувати себе легкою. Тож, якщо ви на когось ображаєте, прощайте цю людину. Якщо ви маєте якісь е, тяжкі ситуації за дві тисячі двадцять третій рік, відпускайте цю біль. Я розумію, це може бути дуже тяжко, але потрібно вже відпустити свої думки від негативного формату, від тих ситуацій, які вас дуже бентежать вже довгий час. Тож, два, тож грудень місяць, тільці мої любі, вам потрібно відпускати минуле. Відпускати повністю минуле. Так, основні запитання – це в нас робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте в грудні, і буде ще у нас порада. <clears throat> І так, робота. Тільці, у вас, для тих, хто працює, у вас буде можливість, знаєте, як отримати якийсь шанс, отримати якусь можливість, можливо, підвищення. Можливо, у вас буде шанс отримати більшу зарплатню або продлити час. Можливо, вам потрібно якусь ситуацію вирішити, і вам потрібен час, да, для цього. Тож у вас, мої любі, буде так, що ви отримаєте робочий шанс зробити все так, як вам потрібно. Також у вас може бути ще пропозиція. Якщо ви не працюєте, у вас є шанс знайти роботу в грудні, але для тих, хто працює, у вас теж, бачите, рука допомоги, кубок дуже гарний, да? Тут кубки такі собі стоять, а тут гарний кубок, да? Така гарна можливість. Вона полягає в тому, що вам буде якась пропозиція по роботі, дуже-дуже гарна, і ви маєте використати цей шанс. Так, фінанси. По фінансах у вас є перешкоди, якісь невирішені питання, які вам будуть зупиняти процес фінансування, да? Там ваша зарплатня може затримуватися, або ви можете е, вирішувати ще якісь питання, які е, впливають, да, на вашу заробітну плату. Е, тому вам потрібно бути активною людиною, да? Активно вирішувати всі свої робочі питання, активно себе позиціонувати для а, людей, з якими ви працюєте, і не брати на себе більше, ніж ви можете. Е, тому що питань у вас буде багато. Все, що стосується фінансів, можливо, якісь кредитні ліміти, можливо, у вас є якісь борги, можливо, вам хтось винен, да, гроші. Оці всі питання маєте закрити. Поки ви їх не закриєте, у вас немає, знаєте, такого посилу, потоку, ресурси, вони сфокусовані на якісь такі моменти, коли ви ще не заробили, да, або ще не віддали, не закрили, да, якісь свої питання фінансові. Тому ресурси вони будуть стояти на паузі, перешкоди. Але в цілому у вас кошти є, тому що активна карта, можливо, не в такому обсязі, як ви очікуєте. Так, далі у нас особисті питання, ой, особисті плани.
Особисті плани треба врегулювати. Ем, є такі у вас, знаєте, справи, ситуації, які будуть довго вирішуватися, які потрібно, яким потрібен час для того, щоб або активізуватися, або почати процес вирішування. Не поспішайте, не поспішайте. Ем, якщо, наприклад, у вас там має там у кінці місяці, да, з'явитися якийсь план або вирішитися якесь питання, не треба його, ну, скажімо, потороплювати, да? Не потрібно цього робити. Просто, е, якщо є свій час для цього питання, і хай воно в свій час і вирішується, бо так потрібно. Не потрібно поспішати і торопитися поперед поїзду. Все вирішиться в свій, в свій час. Також у вас в особистих планах потрібно, тільці, гармонізувати свої сімейні стосунки, потрібно е, гармонізувати своє здоров'я. В кого є проблеми по здоров'ю, зверніть увагу на те, що у вас можуть бути якісь проблеми. Це може стосуватися почки, міхур, мочовий міхур. Це, можливо, у вас якась жидкость, да, перебор у вашому тілі. Вам потрібно гармонізувати водний баланс. Можливо, ви в басейн підете, да, або якісь водні процедури будете робити. Не поспішайте ні в яких питаннях, і тоді все буде добре. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу на питання кохання, звернути увагу на те, що може з'явитися хтось іще в вашому ем, союзі, да? Можливо, якийсь там кавалер або якась ем, дівчина, яка хотіла б ем, мати, наприклад, такого ж е, коханого, як і у подруги. Тож дивіться, будь ласка, за, за своїми питаннями, які стосуються кохання. Також робіть правильний вибір, який має Дивіться, по роботі у вас буде пропозиція, вам потрібно буде вибирати. По фінансах у вас будуть питання, які потрібно закривати, активізувати, і вам потрібно буде вибирати, які з них в першу чергу. Також по особистих питаннях вам потрібно буде і здоров'я гармонізувати, і взагалі робити вибір в своїх справах і не поспішати. Тож від вашого вибору залежить, як даль... ну, подальше буде розвиватися все. Але в цілому звернути увагу на питання свого серця, свого кохання, партнера, сімейного благополуччя. Чи здійсниться те, що ви плануєте? А, так, дивіться, тут Верховна Жриця каже про те, що є якісь нюанси, про які ви не знаєте. Але якщо ви будете це все правильно, да, правильно розкладати і робити правильно вибір, то все здійсниться так, як ви плануєте. Просто ви ще не знаєте, які є нюанси в, том, в тих справах, які ви вже запланували, які ви вже хочете поставити на е, порядок виконання, ви ще не знаєте, що вас в цих справах чекає. Тому у вас все здійсниться, все залежить від вашого вибору, наскільки часу це все затягнеться. Знаєте, в цілому я хочу сказати, що у тільців, у вас, тільці, в цьому місяці дуже активні карти на рахунок того, що вам потрібно буде обирати. Обирати і вирішувати, приймати якісь такі значущі рішення, які мають вплив на найближчий період, це півроку. Да? Все те, що ви у грудні будете вирішувати, все те, що в грудні ви будете вибирати для себе на подальше, да? Ви, ви зробили вибір, да? І цей вибір буде з вами півроку, ну, десь плюс-мінус, да? А, можливо, ви плануєте більш активно і швидше це зробити, але є нюанси, які кажуть про те, що не можна поспішати. І я хочу сказати, що ті тільці, які не відпустять свої минулі болючі справи або ситуації, які вас вже вимотали, вимочили, і ви їх, знаєте, як Тож, мої любі тільці, робіть правильний вибір, робіть його по совісті. Вибір повинен бути такий, щоб вам було комфортно і зручно знаходитися в цій історії, да? Щоб ви не нашкодили собі самі, щоб ви не нашкодили людям, які будуть з вами там працювати надалі або бути разом. Тож, таємниці якісь, да, або приємні сюрпризи, або е, ситуацію, яку потрібно буде все ж таки відпустити в коханні. Е, є якісь таємниці, ви про них дізнаєтесь, є якісь внепланові позиції, які в грудні вас чекають, тому е, будьте е, такі пильні, е, контролюйте свої ситуації, е, прибирайте все те, що перешкоджає вашим е, планам, або прибирайте те, що ви тягнете за собою вже давно і ніяк не можете вирішити, тому що якщо в грудні ви, знаєте, у вас такий переломний момент виявиться, коли вам просто вас перед фактом ставлять і ви маєте зробити вибір. Від цього вже в подальшому на ваші майбутні якісь результати впливає саме цей вибір. Порада. Порада у нас вісімка пентаклів каже про те, що ви маєте творити чудеса зі своєю долею. Да? Ну, це я так, звісно, абстрактно, але ж щось в цьому є. Дивіться, всі фінансові питання, які вас тривожать, вони всі залежать від вас. Всі залежать від того, як ви працюєте, чи якісно, чи досконало, чи ви все чітко виповняєте по своєму задуманому плану. Да? В цілому у вас є кошти, у вас є кошти, і вам потрібно з них, е, знаєте, їх так розподілити дуже вірно, щоб е, у вас потім не боліла голова, що ви щось не так зробили. І у вас є шанс е, при, е, скажімо, збільшити, призбільшити свої фінансові перспективи. Але для цього вам потрібно спочатку відпустити, закрити фінансові питання, які у вас накопичилися за двадцять третій рік, за весь рік, за, за довгий період часу. Тож закривайте всі свої фінансові питання, дуже уважно відносьтесь до пропозицій, да? Робіть вибір.
І не поспішайте з результатами, не поспішайте, тому що є якась така, є такий нюанс, що якщо ви прискорите все, то тоді м- має бути е, в результаті якийсь негативний ефект. Якщо ви будете все робити, ось, знаєте, так, не поспішаючи, врегульовано, то тоді буде ефект дуже, дуже класний. Не поспішайте, це ваш девіз на грудень місяць, тільці. Це був прогноз для вас, мої любі. Пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі вже в наступному році.